Ну, найперше, вітаю з перемогою. Які емоції дебютувати в складі основної команди «Динамо»?
Звичайно, дуже приємно, дуже радий. Емоції дуже шалені. Хочу сказати, дуже дякую тренеру, що дав мені шанс такий, хоч і на 5 хвилин, але дуже приємно.
Сьогодні виходить ще історичний матч, оскільки «Динамо» забило вже 101 гол. Ну, забило сьогодні 100-й м'яч при керівництві Олександра Шовковського, ти взяв в ньому участь.
Ну, ще краще.
Загалом, як прийняли тебе на футбольному полі, що відчував, коли виходив перше?
Ні, ну, звичайно, дуже був радий, трохи переживав, але команда підтримала. Навіть була така посмішка на обличчі, тому що всі так сказали, що давай, давай, Ромчику, <laughs> вже виходь. Звичайно, команду. Дуже теж дякую команді, що мене і на тренуваннях прийняла.
Хто ось такий основний гравець «Динамо», який заспокоює, що він скаже спокійно, і ти <laughs> реально заспокоїшся?
Ну, для мене, чесно, це Караваєв і Андрієвський. Мені більш приємно спілкуватися, коли так прям тепло.
І достукатись так до молоді. І по погоді сьогодні що скажеш? От вчора ти грав за командою 19, так там на газоні штучним покриттям був матч, тут уже на зеленому полі, і коли сніг навколо, і <laughs> зміни серйозні.
Ні, ну, звичайно, ми ще грали на закритому манежі. Сьогодні так холодно було сидіти, треба було завжди йти розминатися, щоб бути готовий. Ну, я сподівався, готувався, ось і вийшов. Ось так.
Все, з дебютом і з перемогою. Дякую.